Вітаю, друзі! Тема моєї доповіді сьогодні – слов'янські боги та їх символіка. Але перш ніж ми приступимо до дослідження символіки слов'янських богів, хочу звернути вашу увагу на деякі суто гендерні несумітниці, які я знайшла в нашій міфології. Ми маємо чіткий ряд богів, першорядність або другорядність яких у різних джерелах, джерелах різна, але ми зовсім не розуміємо про ієрархію жіночих богів. <clears throat> Більш того, ми знаємо, що всі боги, як прояв чоловічого начала у Всесвіті, повинні мати свою жіночу іпостась. Але у тих джерелах, які є у вільному доступі, наші боги-чоловіки або зовсім їх немає, або е, серед дослідників існує плутанина про їх жінок, як, наприклад, у справі з Мокош'ю. Одні джерела кажуть, що вона жінка Перуна, другі джерела кажуть, що вона жінка Веліса, треті джерела кажуть, що вона жінка Сварога. Отже, як на мою думку, з цим треба добре розбиратися. Але сьогодні наша мета розібратися із символікою деяких богів, ну, мабуть, самих головних у пантеоні слов'ян. Тож, почнемо. <clears throat> Арійські боги і богині – це закони природи. Вони розлиті у всесвіті і прибутні у своїх творіннях, як окремих людях, так і в цілих етносах. Природна арійська релігія завжди політеїстична і пантеїстична. Арійські стандарти відображають як чоловічу, так і жіночу сутність природи. Тому боги і богині становлять собою нерозривну єдність світу. Семіти ж викинули зі свого арсеналу жіночу сутність природи, назвали жінку сосудом дьявольським і перетворили юдейський, а слід за ним християнський мусульманський монотеїзм на якийсь гомосексуальний стандарт і прагнуть нав'язати його цілому світові. Це цитата зі статті Галини Лоско «Полеміка щодо арійських стандартів» із журнала «Сварог». Я е, вирішила зробити її епіграфом до своєї доповіді, тому що <clears throat> вона повністю відображає мою точку зору. Отже, <clears throat> починаємо з першого бога. Перший бог, головний бог слов'ян – це род. Він є духовною силою, яка об'єднує покоління, минулі, теперішнє і майбутнє. Його символами є дерево життя, яйце як символ Всесвіту. Ось я знайшла таку картинку: яйце, а в ньому дерево.
Род – це скоріше поняття, яке наділене необмеженою силою, щось за розмірами рівне космосу, нескінченності. Усі релігійні народи шанують не першого Бога, Творця всього на землі. У книзі Велеса зазначено: Бог є єдиним і множинним, і нехай ніхто не поділяє цієї множини і не говорить, що ми маємо багатьох богів. Все, що ми бачимо і не бачимо, абсолютно все, що оточує нас, частина цього роду. Проте і в самого роду величезна кількість проявів, сил, образів. Він все добро і все зло. Він в цілому все, що є. Бог род породив в себе чоловіче начало на ім'я Сварог, а також жіноче начало богиню Рожаницю. Її також називали Мати Сира Земля. Далі ця пара народила три покоління богів, серед яких ми бачимо Ладу, Леля, Білобог, Чорнобог, Сварог, Велес, Семаргл, Хорс, Перун, Дажбог, Стрибог, Сварожич та жіночі іпостасі Дивія, Мокош, Дивана, Мара або Морена. Рожаниця. Рожаниця виступає як персоніфікація жіночої іпостасі творчої енергії рода, подібна до Сарасваті, дружини Брахми. Вона, виявляючи свою божественну природу в різних аспектах життя, виступає в особі всіх богинь, які за своєю суттю є її проявами. Але також Рожаниця являє собою верховну богиню, богиню мати, яка дає початок решті божеств, не тільки в жіночому, але й у чоловічому прояві. Вона є силою проявленого Всесвіту, що несе потоки жіночої творчої енергії у виявлений світ. Оскільки Рожаниця є дружиною творця Всесвіту рода, вона представляє могутність та інтелект, без яких неможливо впорядковане творіння. Для того, щоб показати, що ця розумна сила є величезною та абсолютно чистою, вона зображується сліпучо білою, її символи – білий лебідь, а у ведичній традиції до нього додали білий лотос та вину, вина та індійська лютня. Далі у нас іде Лада. Лада, богиня любові, шлюбу і гармонії, символізує тепло та сімейний затишок. Її символи – квіти, вінки, ластівки. Вбрання Лади сяє сліпучим блиском сонячних променів, краса її чарівна, а краплі ранкової роси називаються її сльозами.
З іншого боку, вона виступає войовничою героїнею, яка гасає в бурях і грозах по небесних просторах і жене дощові хмари. Крім того, це богиня, в свиті якої тіні померлих прямують у потойбічний світ. Хмарна тканина є саме та пелена, на якій душа по смерті людини підноситься в царство блаженних. За свідченням народних віршів, ангели, приходячи за праведною душею, приймають її на завісу і несуть на небо. У древніх слов'ян береза, що уособлювала богиню Ладу, вважалася священним деревом. Сварог – бог неба та ковальства. Він є божественним ремісником, творцем Всесвіту, його символи – ковадло, сонце, небесний купол. Сварог – син і чоловічий аспект бога рода, чоловік Лади. Вважається батьком богів, творець інших всесвітів. За деякими легендами відомо, що він навчав слов'ян використовувати залізні та інші знаряддя праці. Був даже працьовитим, тому творив інші світи за допомогою молота та каменю алатир. Звезда Сварога – це символ, який зараз полюбляють робити татуїровку десь на, на, на руці, або на спині, або на ще десь. Е, і він дуже популярний. Діти Сварога і Лади – це Перун, Леля, Жива, Морена, Лель і та Полель. Е, доля і недоля. Доля – богиня людських шляхів, добра і добра і щастя, символізує удачу та благополуччя. Недоля – сестра долі, що уособлює нещастя та випробування. Доля – добра богиня, помічниця Макоші, ткає щасливу долю. Представляється у вигляді милого юнака чи чарівної дівчини з кучерями золотими та веселою усмішкою. На місці встояти не може, ходить світом, перешкод не знає. Болото, річка, ліс, гори доля вмить подолає. Не любить лінивих та недбайливих, пияків і всяких поганих людей. Хоча спочатку дружбу заводить із кожним, а потім розбереться, від поганої злої людини піде. Її символ – прядка та нитка життя. Далі у нас недоля. Це протилежність, зворотний постать своєї сестри долі. Діва долі – небесна пряха, сила хаосу та деконструктивність.
Вплітає життєві недоліві нитки у долю тим, хто порушив вселенські закони і має зробити роботу над виправлінням помилок. Доля й недоля – це кармічна відплата за минуле життя. Веретено у недолі гранітне, прядеться з нього крива, неміцна, сира, сіра нитка людської долі, вплітаючись у загальне полотно. Важливо те, що присутність цієї недолівої грубої нитки і дає повне відчуття всієї привабливості присутності золотої нитки. Ось і виходить, що доля і недоля потрібна нам однакова. Її символ – розірвана нитка або темна тканина. Далі розглядаємо дітей. Чорнобог, бог ночі, темряви та випробувань, символізує рівновагу між добром і злом. Його символи – чорне коло або змій. Західні слов'яни сприймали пару білобог, чорнобог як опозиційну один до одного, відповідаючи відповідно за життя і смерть, радість і горе, світло і пітьму, літо і пітьму, літо і зиму, день і ніч і так далі. Близнюки боролися між собою, але не вважали один одного ворогами. Вони були <clears throat> двома сторонами однієї медалі, чимось нагадуючи китайський інь та ян, де Чорнобог швидше за все уявлявся не абсолютним злом, а також необхідною частиною світобудови. Білобог, бог світла, доброти та удачі, символізує баланс і гармонію. Його символи – біле коло та сонце. Діти Сварога та Лади. Перун, бог грому та війни, покровитель князів і воїнів. Його символи – блискавка, дуб, сокира, калина, цвіт папороті, стріла, кінь. Перуна уявляли струнким срібноголовим золотовусим чоловіком з луком і стрілами в руках. З опису Володимирового пантеону дізнаємося, що кумир Перуна мав людську подобу, дерев'яний тулуб, залізні ноги, срібну голову, золоті вуса. В Устинському літописі подано опис статуї Перуна з коштовним каменем у руках, рубіном чи карбункулом. В Радзивілівському літописі також є малюнок статуї Перуна, який стоїть на високій колоні зі списом і щитом. Біля статуї Перуна завжди палало вогнище, живий вогонь, який підтримувався постійно. Якщо через недогляд служителя вогонь згасав, винуватця карали на смерть.
Перунові, Перунові приносили жертви у вигляді вепра, бика, червоного півня або міцного напою. Свастика, коловорот теж символ Перуна. За задумом рода цей бог має стати захисником світу яві, робити сильними слабких і захищати всіх без винятку. Його називають богом війни та справедливості. Дружина Перуниця, діти Дажбог, Дивана. Капище Перуна було в Новгороді, а в Києві його кумир стояв на місці сучасного будинку номер три по вулиці Володимирській, де було так зване Володимирово капище. За світоглядом наших славних предків, бог Перун нерозлучний зі своєю жіночою парою Перуницею. Вони єдине ціле. Поняття Перуна – це принцип божественного прояву в громі та блискавці. Це енергія очищення. Блискавка – це фізичне місце, де проявилася сила Перуна. Наші предки шанували цих грізних бога і богиню майже в усі пори року, в тому числі і взимку, другого лютого, що символізувало початок весни. Адже ця дата зветься одночасно і громницею, і стрітенням, зустріч зими з весною, оскільки уже в цей час за відповідних погодних умов міг пролунати грім. Проте справжнє пробудження Перуна і Перуниці від зимового сну стається у березні на Благовіщення на двадцять п'ятий день і Благовісник на двадцять шостий день. При цьому блискавиця пробуджується першою, а Перун на другий день. А коли інтенсивність гроз ставала найбільшою, наші предки присвятили Перуну і Перуниці цілий Перуновий тиждень, проводячи в цей час обряди перунування. Починався цей святковий тиждень зі славлення Перуна як покровителя воїнів двадцятого липня, що плавно перетікало у вшанування Перуниці двадцять другого липня. У цей час ніхто у полі не працював, щоб не накликати на себе гнів богині і Бога, якого двадцять сьомого липня намагалися задобрити ще й як паликопу, аби не сотворював пожеж ні у полі, коли збіжжя уже було зібрано у копи, ні у садибі. Далі у нас іде богиня Мокош. За однією версією, як я казала, вона жінка Сварога, за другою Веліса, за третю Перуна. Адже у Перуна була перениця, то може це була не Макош, не Мокош, а якась, да, блискавка. Тож Мокош, символи її плоди, рік достатку.
Мокош або Макеша – одна з головних богинь східних слов'ян. Ім'я її складено з двох частин – ма – мати і кіш – гаманець, кошик, кошара. Мокоша – мати гарного врожаю. Це не богиня родючості, а богиня підсумків господарського року, богиня врожаю, подателька благ. Врожай щороку визначає жереб, доля, тому її ще шанували як богиню долі. Обов'язковий атрибут при зображенні – ріг достатку. Ця богиня пов'язувала абстрактне поняття долі з конкретним поняттям достатку. Мокоша – єдине жіноче божество, ідол якого стояв на вершині пагорба в пантеоні князя Володимира. Ще трошки про Мокош. Походження Мокоші дуже давнє. Як і більшість жіночих богинь, вона була відома ще за трипільські доби. В образі Мокоші бачимо відгомін стародавнього культу великої богині Матері. Її зображення, значною мірою стилізовані, дійшли до нас переважно на рушниках. Богиня стоїть під відкритим куполом святилища з піднятими вгору руками, поза оранти. На голові має рогату шапку, обабіч Мокоші два вершники на конях. На деяких вишивках під кіньми зображені свастики, прадавні символи щастя. Іноді головний убір богині нагадує квітучий кущ. Статуетки скіфських богинь сьомого століття до нашої ери нагадують позу Мокоші та Оранти з піднятими вгору руками, як під час моління. Вірогідно, і в Київській Софії ранні християни бачили свою правічну, правічну богиню з піднесеними до неба руками. Далі у нас іде богиня Леля, богиня весни та юності, її символи – проліски, весняна роса. Леля дуже грайлива, добра за вдачею богинею. Вона дуже схожа на свою матір Ладу. Головна її сила у здатності оживлювати мертві рослини або прискорювати їх зростання. Те саме і з тваринами. Її символи – проліски, весняна роса. Жива, супруга Дажбога, богиня літа, родючості та життєвої енергії. Символи – зозуля, плоди винограду чи яблук, колося пшениці і малюк.
До речі, Костомаров вважає Живу матір'ю сонця, яка символізує життєве начало, богиня кохання, гармонії, шлюбу, краси та всякого благополуччя. Як мати, вона була живителькою світу, подателька благ. Ця жіноча символічна істота знаходиться у всіх майже міфологіях і під різними іменами. Ізіда у єгиптян, Цибела у римлян, у асирян Міліта, у скандинавів Фрігія та інші. Її символи, отже, яблука і немовля, маленька дитина. Далі у нас іде Морена, богиня зими та смерті. Її символи – крижаний птах та сніжинка. Богиню Морену побоювалися, однак шанували, особливо на півночі, де сильна влада довгої зими. Там її пам'ятали, там завжди пам'ятали про важливість звернень до богині Морени. Як так сталося, що народжена серед світлих богів, вона стала символом смерті? Якось її та ще кілька дітей Сварога та Лади вкрав злий скіпер Змій. Він обернув дітей у чудовисько, але незабаром їх врятував Перун. Йому допомагали Веліс, Стрибог та Хорс. Але Морена так і залишилася під владою зла. Вона пішла в Навь і стала дружиною Чорнобога. Була заміжня за Велісом, Дажбогом. Вона мала багато дітей, яких звали Суріца, Богумір, Сон, Мороз, Соня, Карна, Мста, Мор, Морок і Лихоманки. Лель, бог юнацької любові та пристрасті. Символи серце, весняний квіт. Ось вам і серце, і весняний квіт. Далі у нас іде Поліль, брат-близнюк Леля, бог зрілої любові та сімейних стосунків. Його символи обручки, пара голубів. <clears throat> Симаргл – син також Сварога, який з'явився у нього з іскор, що були, з іскор, що були висічені з каменю Алатир ударами божественного молота праотця. Симаргл – слов'янський бог первородного вогню та родючості, бог-вісник, здатний об'єднувати та множити сили всіх сварожичів. На відміну від інших богів, Симаргл живе безпосередньо серед людей і тому охоплює багато сфер їх життя. Він вважається богом вогню і місяця.
Вогнених жертвопринесень. В той же час Симаргл зберігає будинок і вогнища, посіви та насіння. Під його опіку відбувається їхнє проростання. Його символи – полум'я, вогнений птах. Бог Велес – найдавніший бог слов'ян, покровитель родючості, скотарства, мудрості, володар трьох світів, чародій та бунтар. Велеса не можна назвати чиїмось дітищем. Він був породженням роду, був тим, хто врівноважував баланс між трьома світами, єдиний здатний переміщатися між ними. Бог і борець із темрявою, великий і простий одночасно. Серед слов'янських богів він і свій, і чужий теж одночасно. Велес не ставився до світлих чи темних богів, він поєднував у собі позитивне і негативне. Цей бог сприяв дотриманню балансу між злом та добром, а східні слов'яни у спробах вберегти свою худобу вішали в хліву ведмежу лапу, як амулет, і називали її скотиним богом. Культ Велеса розвивався завдяки шануванню в селянському середовищі. Пізніше він став одним із найважливіших богів у язичницькому пантеоні слов'ян. Сили трьох світів поєднуються у Велесі. Стовп Велеса у Києві стояв окремо не на пагорбі, а на Подолі. Його символами є дерево, сосна, горіх або ясен. З цих порід роблять магічні палиці та обереги. Тварина – лось, олень, ведмідь, віл, корова, змія, ящірка або ящур. Геральдика чи предмети. Довгі косми волосся, борода та роги. Треба підношення. Жертвували міддю, як богу добробуту та достатку, вовною та хутром, а також виливали квасом, тими напоями, які він навчив людей готувати за однією з легенд. Далі у нас йде Хорс, створений теж родом, творцем слов'янського світу. Бог Хорс створений одночасно з його сестрою Дивією, богинею місяця. Так брат і сестра змінюють один одного на небі та рідко бачаться. Символи – коло, золоті промені.
Згідно з літописними джерелами, такими як «Повість временних літ», Хорс займав одне з центральних місць у пантеоні язичницьких богів Київської Русі. Князь Володимир наказав встановити на пагорбі у Києві ідоли шести головних божеств, серед яких був і Хорс. Його статуя стояла поруч із Перуном і Дажбогом, що свідчить про високий статус цього солярного божества. Хорс у слов'ян шанувався управителем колісниці, яка везе небом сонячний диск. З ім'ям Хорса пов'язують слово «хоровод», адже цей танець нагадує рух сонця небом. Більшість дослідників переконують нас у тотожності Хорса з Дажбогом та Ярилом, тобто сонячними богами. Загалом можемо вважати, що Хорс – слов'янський бог сонячного світла, якому поклонялись наші предки на теренах лісостепової зони України з Києвом включно. Цей культ був також шанований у племен роксоланів, які мали ірано-арійське походження. Дивія – богиня Луни і сестра Хорса. Оберігає сон людей. Крім того, Луна допомагає вести рахунок часу. Саме лунний місяць став першою мірою часу, а ті, що ведають і зараз у слов'янських обрядах, орієнтуються на світ Луни. Її символи – місячний серп, диск, нічне небо. Слов'янська богиня Луни Дивія створена родом, творцем, як і її брат-близнюк Хорс, бог сонячного диска. Богиня Дивія була створена, щоб люди могли розрізнити світло у темряві. На відміну від сонця, луна світить відбитим світлом, але все ж таки здатна дати людям можливість побачити приховане в темряві. Луна та її чоловіча іпостась місяць присутні в народній традиції слов'ян і в усній заклинальній, і в обереговій. В оберегової традиції прерогатива використання лунарних символів належить жіночій половині. Це зазвичай жіночі прикраси, обереги тощо. Широкої практики використання лунарних символів немає. Мабуть, це пов'язано із посиленням патріархальних тенденцій у духовній культурі з приходом християнства. Смисловим наповненням лунарних оберегів можна вважати зв'язок з культом родючості, аграрною магією та жіночим єством. Ось тут на картинці лунарний символ оберег.
Далі у нас іде богиня Заря Заряниця, дружина Хорса, богиня ранкової зорі, а її символи – зоря, рожеві хмари. У народі розрізняли дві зорі – ранкову та вечірню. Звертаючись до них, зазвичай згадували обидві зорі. Е, зазвичай у зорь просили зцілення, захисту від зброї, а також гарного врожаю. Зорю величали дівчиною, але однак згадували її дитя, що плаче, або прямо ототожнювали червону дівчину з Богоматір'ю, тобто з Ладою, що народжує на зорі зоревіка, Дажбога. Здавалось, зоря – прекрасне явище природи, яке можна лише безкорисливо милуватися. Але слов'яни-язичники думали інакше. Зоря прекрасна – значить добра, а якщо добра, значить може допомогти людям. У Заряниці є двоє дітей – дочка Радуниця та син Денниця. Радуниця – донька Заряниці і Хорса, символ радості та весняного пробудження. Її символи – квітучі гілки і веселка. Ось вона у нас. Богиня Радуниця або Рада, богиня ладу, рівноваги, умиротворення та гармонії. Вона допомагає досягти внутрішньої та зовнішньої рівноваги, налагодити всі сфери життя людини, набути рівноваги душі, покращити поведінку дітей, які зазнають сильного тиску негативної інформації. Саме ім'я богині Ради співвідноситься з цією природною сферою, яку вона втілює, з веселкою. Веселка – це і є Рада в одній зі своїх образних іпостасій. І звичайною справою виявляється в нашому світі те, що в цьому образі Рада є на небесах після того, як пройдеться на коні чи вороном, чи на колісниці по небу Бог грози Перун. Тільки відгримить гроза, як тут на все небо веселка, чудова і прекрасна. Я дякую всіх за увагу. На все добре. Це не повний е, перелік богів та богинь, але можна буде зробити і другу частину. Ще раз дякую за увагу і на все добре.